Існує близько 400 способів, яким можна довести рампіфагора. При цьому навіть сильні школярі, які дуже добре збираються в математиці, знають від сили 2-3. І то не факт. Сьогодні пропоную розглянути 10 найпопулярніших методів доведення, серед яких будуть і способи індійців, і спосіб 20-го президента штатів. І я думаю, що це буде цікаво для любителів математики. Мене звати Микита Андрух, це тупка на Технар. Давайте перейдемо до першого найпопулярнішого способу. Нарисуємо квадрат. Розставимо 4 точки так, щоб утворилися 4 рівні прямокутні трикутники. Нехай у них катити A і B, А і Б, а гіпотну за С. Тоді сторона квадрата буде дорівнювати А плюс Б. Доволі очевидно, що всередині сині чотирикутник є квадратом, але це потрібно для початку довести. Оскільки у нас 4 рівних трикутники, тоді відмітимо усі рівні кути. Назвемо один із кутів між сторонами квадрата через альфа. Бачимо, що альфа, зелений і темно-жовтий кути утворюють розгорнутий кут, тобто в суміють 180 градусів. Але ж зелений і темно-жовтий кути це гострі кути одного прямокутного трикутника і їхня сума 90. А значить, на кут альфа припадає 180 мінус 90-90 градусів. Все, усі кути прямі, всі сторони рівні, значить це квадрат. Зауважимо, що площа великого квадрата обчислюється як S до рівня А плюс B в квадраті. Але з іншого боку, площа великого квадрата є сумою площ чотирьох однакових прямокутних трикутників та меншого квадрата посередині. Тобто S дорівнює 1 друга AB, тобто площа одного прямокутного трикутника на 4 плюс С квадрат, плюс площа того квадрата, який знаходиться посередині. Що те ж саме, що просто S дорівнює 2 ab плюс C квадрат. Прирівнявши праві частини, отримаємо, що A плюс B в квадраті дорівнює С квадрат плюс 2b, виконавши деякі спрощення, доходимо до висновку, що a квадрат плюс b квадрат дорівнює квадрат. Теорема доведена. Для другого способу нам знадобиться такий самий рисунок з чотирьма рівними прямокутними трикутниками. Створимо його дублікат і змінимо розташування двох прямокутних трикутників, обертаючих навколо однієї з їх вершин. В результаті утворюється ось така варіація. В обох квадратах виділимо кольором однакові трикутники, і зрозуміло, що і там, і там вони займають однакову площу. А це означає, що ті частини квадратів, які залишилися незафарбованими, так само займають однакову площу. Виділимо кольором і їх цього разу синюватим. Площа синюватої фігури ліворуч це площа квадрата зі стороною С, тобто S дорівнює С квадрат. Праворуч для зручності. Нам треба продовжити одну зі сторін, аби утворилися два квадрати зі сторонами А і Б. Тоді їхня сумарна площа буде дорівнювати а квадрат плюс Б квадрат. Отже, цей квадрат дорівнює а квадрат плюс Б квадрат теорема доведена. Повернемо наш прямокутний трикутний гіпотнозою вниз і опустимо висоту з вершини прямого кута. За метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику маємо АБ дорівнює середньому геометричному АК і АС, і водночас BC дорівнює середньому геометричному КЦ і АЦ. Давайте обидві рівності піднесемо до квадрату. Тепер додамо до однієї рівності іншу, внаслідок чого отримуємо А квадрат плюс Б квадрат дорівнює АК на АЦ плюс КЦ на АЦ. Бачимо, що в правій частині можна винести дужки АЦ. Тоді АБ квадрат плюс БЦ квадрат дорівнює АЦ помножити на АК плюс КЦ. Але ж ми з вами розуміємо, що АК плюс КЦ дорівнює АЦ. Тоді виходить, що АБ квадрат плюс БЦ квадрат дорівнює АЦ на AC. тобто просто АБ квадрат плюс БС квадрат дорівнює АЦ квадрат. Теорема доведена. Наступний спосіб буде тригонометричним, і для його демонстрації нам знадобиться той самий рисунок. Якщо розглянути лівий прямокутний трикутник, тоді косинус кута А дорівнює відношенню АК до АБ. Якщо звернемо увагу на великий прямокутний трикутник, тоді косинусом цього ж кута А буде відношення прилеглого катта АБ до гіпотенузи АС. Ну а звідси вже отримаємо наступну рівність: що аб квадрат дорівнює АК на АС. З правого маленького прямокутного трикутника маємо, що косинус кута С є відношенням прилеглого катта КС до гіпотенузи БС, а з великого косинус цього самого кута дорівнює БС поділити на АС. Отож, аналогічно отримав наступну пропорцію, з якої випливає, що BC квадрат дорівнює КЦ на АС. Фактично, зараз ми підійшли до того самого доведення номер 3 але до цих метричних співвідношень дійшли просто самостійно за допомогою тригонометрії. Ну а далі все аналогічно коментувати не будемо, оскільки, знову ж таки, це дуже схоже на доведення номер 3 Доведення номер 5 Знову використаємо тригонометрію, тільки цього разу працюватимемо зі стандартним прямокутним трикутником, у якого катети А і Б та гіпотнуза С. Давайте кут протилежний до катта А назвемо через альфа. Тоді синусом альфа буде відношення протилежного ката А до гіпотну С, і відповідно косинусом цього ж кута альфа буде відношення прилеглого ката Б до гіпотну С. Піднесемо обидві рівності до квадрату. А тепер їх додамо. Виходить, що синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює а квадрат на С квадрат плюс b квадрат на С квадрат. Зліва у нас тригонометрична одиниця, а в правій частині рівності можна все записати під спільним знаменником. Ну, а значить, використовуючи властивість пропорції, отримаємо, що а квадрат плюс б квадрат дорівнює c квадрат. Теорема доведена. Для початку нарисуємо відрізок та позначимо на ньому точку, яка буде ділити його на відрізки А і Б. Проведемо два перпендикуляри, основи яких співпадатимуть з кінцями відрізків, довжина одного перпендикуляра Б, іншого А. Сполучимо ще три точки між собою і виходить ось такий ось рисунок. Як бачимо, зліва і справа у нас рівні прямокутні трикутники, оскільки в них однакові катити. Ну і тоді нехай гіпотенуза кожного з них буде мати довжину С. Всередині ж також знаходиться трикутник, і що цікаво, він також буде прямокутним. Спробуйте самостійно довести чому, адже з такою ситуацією ми сьогодні вже зустрічалися. Знайдемо площу всієї фігури. Вона складається з двох прямокутних трикутників з катетами А і Б. Значить, їх сумарна площа буде дорівнювати 2 помножити на 1 друга АБ, тобто просто АБ. Також в нашій фігурі є ще зелений рівнобедрений прямокутний трикутник, його площа становить 1 друга С квадрат. Отже, загальна площа нашої фігури дорівнює АВ плюс 1 друга С2. Тепер повернемо нашу фігуру на 90 градусів годинникової стрілки. Як бачимо, маємо справу з прямокутною трапецією, основи якої дорівнюють А і Б, а висота має довжину А плюс Б. Площа даної трапеції дорівнює А плюс Б поділити на 2 помножити на висоту. А знову ж таки, вона, в свою чергу, у нас дорівнює А плюс Б. Отже, площа даної прямокутної трапеції дорівнює А плюс Б в квадраті поділити на 2. Рисунок нам більш не потрібен, і ми можемо скласти наступне рівняння. AB плюс 1 друга Ц квадрат дорівнює А плюс Б в квадраті поділити на 2. Домножимо обидві частини на 2, потім відкриємо квадрат з суми, побачимо, що 2 ab взаємно скорочується, і все. Виходить, що с квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Теорема доведена. Це і є той президентський спосіб, про який я говорив на самому початку. Його автор, 20-й президент штатів Джеймс Гарфілд. До речі, президентом він був недовго, і навіть рік пропрацювати йому не вдалося, тому що його, зроблений великий спойлер, вбили. Нарисуємо прямокутний трикутник зі сторонами А, Б і С та впишемо в нього коло з радіусом R. Нам відомо, що з одного боку площа даного трикутника дорівнює півдобутку катетів, тобто одна друга АБ. З іншого ж боку, площа трикутника дорівнює PR. Нам з вами відомо, що П позначає півпериметр, тобто А плюс Б плюс С поділити на 2. А радіус кола вписаного в прямокутний трикутник можна вчитися за формулою а плюс Б мінус С поділити на 2. Значить, тоді ми саме доходимо до ось такої рівності. Давайте домножимо обидві частини на 4, аби позбутися від дробів. Тоді 2 ab дорівнює А плюс Б плюс С помножити на А плюс Б мінус С. Бачимо, що в правій частині у нас фактично записана формула різниці квадратів, тобто 2АБ дорівнює А плюс Б в квадраті мінус С в квадраті. Використавши формулу, отримаємо 2 А квадрат плюс 2 ab плюс Б квадрат мінус С квадрат. Ну і тепер вже доволі очевидно, що А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Теорема доведена. Для наступного доведення нам також знадобиться коло. Для початку проведемо діаметр, а потім позначимо точку на колі. Сполучивши цю точку з кінцями діаметра, утворюється прямокутний трикутник, оскільки у нас вписаний кут спиратиметься на діаметр. Опустимо на висоту. А також сполучимо точку на колі з центром. Отримали ще один маленький прямокутний трикутник, і нехай його катити рівні А і Б, а гіпотноза має довжину С. Тепер зауважимо, що на рисунку зображено три радіуси, кожен з яких дорівнює С. Один із радіусів висотою ділиться на два відрізки, один із яких становить А, тоді довжина іншого дорівнює С А. Щоб побачити доволі очевидну формулу, давайте приберемо один із радіусів. Він нам більше не потрібен. Тепер за метричними співвідношеннями, з якими ми сьогодні вже стикалися, можна знайти B як середнє геометричне відрізкові гіпотнузи. Можна піднести обидві частини до квадрату, і виходить, що b квадрат дорівнює c квадрат мінус а квадрат, що те ж саме, що c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Теорема доведена. Доведення 9. Для початку нарисуємо прямокутний трикутною гіпотнозою вниз. Проведемо бісектрису, яка перетинає катет в певній точці. Якщо з цієї точки опустити висоту, тоді ліворуч у нас утворяться два однакових прямокутних трикутника, оскільки вони мають спільну гіпотнозу і однаковий гострий гострикут. А значить, ми розуміємо, що нижній катет також дорівнює А, а висота, опущена з точки, також дорівнює нехай Х. Зауважимо, що найбільша гіпотнуза має довжину С, а її частина А. Тоді інша частина відповідно с А. Так само верхній катет має довжину Б. Одна частинка X, тоді інша частинка B-X. Тепер залишається трошки попрацювати з подібностями. Зверніть увагу, що маленький правий прямокутний трикутник подібний до великого прямокутного трикутника, оскільки в них є спільний гострий кут. Давайте зараз трохи видозмінимо наш рисунок, аби можна було чітко побачити, які можна скласти пропорції. Так, тепер ми з вами вже розуміємо, що можна записати наступні пропорції. Х відноситься до Б-, як А відноситься до С. Так само можна скласти пропорцію. С мінус А відноситься до Х, як Б відноситься до А. Тепер давайте з обох пропорцій виразимо x. Після чого отримаємо наступну тотожність. А помножити на С мінус А поділити на Б дорівнює АБ поділити на С плюс А. Можна скоротити обидві частини рівності на А, оскільки А не дорівнює нулю. Ну а потім, уже використовуючи основу властивість пропорції, будемо спрощувати наш вираз. В кінці кінців доходимо до висновку, що С квадрат дорівнює а квадрат плюс Б квадрат. Теорема знову ж таки доведена. На останок розглянемо доведення, яке належить Пхаскарі другому, індійському математику. Візьмемо 4 прямокутних трикутника зі сторонами А, Б і С. Будемо повертати наші фігури таким чином, щоб разом вони утворювали квадрат нехай зі стороною С. Бачимо, що всередині утворився маленький квадратик зі стороною b-а. Тоді має місце наступна рівність. Площа великого квадрата дорівнює сумі площ чотирьох маленьких прямокутних трикутників, а також маленького квадрата посередині. Тобто, C квадрат дорівнює 4 помножити на 1 другу АВ плюс b-А в квадраті. Ну і в кінці кінців, виконавши спрощення, вже в десяте за сьогодні доходимо з вами до висновку, що c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Теорема доведена. Принципі, практичної користі дані доведення для українського школяра не несуть, оскільки ні на ДПА, ні на ЗНО доводити Піфагора не потрібно. Але все ж таки дуже круто, коли ви знаєте звідки це береться, і коли ви можете до одного і того самого висновку дійти десятьма різними способами. Ну а я ще раз нагадаю, що способів насправді не 10, а існує всього близько 400. Здається, якщо бути точними, 394, але можу помилятися. І якщо вам буде цікаво, тоді випустимо продовження до даного відео, ніби частину другу, в якій розберемо ще 10-20 способів довести найвеличнішу теорему усіх часів та народів. З вами був Микита Андрюх, це youtube топ канал Технар. Побачимось або почуємось в наступних роликах. Слава Україні!